Сьогодні останній день двадцять п'ятого року. І ви знаєте, сьогодні не дарма виходили служителі, виходили члени церкви, виходили брати і сестри і говорили Богу дяку. Вони знаходили, за що можна подякувати. І сьогодні, коли ми з вами будемо роздумовувати, я намагався будувати свою проповідь на словах, які є в Святому Божому Слові. За що я можу подякувати, що мені необхідно подивитися і передивитися в своєму житті, а можливо, достатньо просто оглянутися, щоб віднайти, за що сказати дякую. Наша пам'ять, вона таким чином устроєна, людська пам'ять, да? Що ми дуже добре і довго пам'ятаємо образи, рани, поразки, але дуже швидко забуваємо милості і благості, які навколо нас. Я хочу зачитати декілька віршів із сто третього псалму, сьогодні на ньому побудувати наші з вами роздуми. Псалом сто третій, Псалом Давида. Буду читати з першого по п'ятий вірш, і от на цих п'яти віршах ми будемо будувати сьогодні наші роздуми. Я буду будувати мою проповідь і слово, яке Господь дарував приготувати для церкви. Отже, Псалом сто три, Псалом Давида. Читаємо. Благослови душе моя Господа, і все моє єство святе ім'я Його. Благослови душе моя Господа, і не забувай усіх Його благодійств. Він прощає всі провини твої, зціляє всіх у твої хвороби. Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами. Він обдаровує добром твоє життя, так що відновлюється, як у орла, молодість твоя. Амінь. Друзі, слова, які записав цар і пророк Давид. Слова, які записані під натхненням Духа Святого, які сьогодні актуальні для нас. Друзі, Давид, який пережив багато чого в своєму житті. Все життя в війнах, все життя в бігах від бажаючих його вбити, в тому числі від рідного сина. Але Давид наказує своїй душі згадати, за що славити Бога. Отже, моя проповідь називається дуже просто, як завжди, ліки від невдячності або благословення, які ми не помітили.
Ще раз, ліки від невдячності або благословення, які ми не помітили. Для того, щоб сьогодні ми могли щирим серцем подякувати Богу за всі щедроти і милості, нам необхідно напружитися, напружити свою пам'ять, прикласти для цього зусилля. Отже, перше, друзі, що ми маємо взяти за приклад, коли ми дивимося, що робить Давид. Він умовно бере свою душу за комір і наказує їй славити Господа. Перше. Заклик до всеохоплюючої хвали. Заклик до всеохоплюючої хвали. Читаємо. Перший вірш. Псалом Давида. Благослови душе моя Господа і все моє єство, святе ім'я Його. Перше, друзі, Давид говорить благослови. Це не просто подяку, це не просто скажи алілуя. Він говорить благослови. Це не просто подякувати, а величати. Це славити і благословляти Господнє ім'я. Друге, друзі, він наказує не лише своїй душі, він говорить все моє єство. Що є нашим єством, друзі? Це не поверхнева хвала на автоматі, коли, знаєте, отак. І коли ми під час загального поклоніння прославляємо Бога, чи проживаємо ми слова, які тут звучать? Чи вкладаємо ми в них все своє єство? Да, інколи нам здається, ой, за нами можуть спостерігати зі сторони, а як я виглядаю байдуже. У нас нема професійного співу. І ранішня церква, друзі, співаюча в катакомбах, не мала професійних музик. Більш того, я переконаний, вони не мали музику. Вони співали пошепки, але ці слова виходили з серця. Давид говорить все моє єство. Чим є наше єство, друзі? Воля – це наше рішення. Розум, друзі, це пам'ять. Емоції, друзі, це почуття. Це все. І всі сфери нашого єства мають бути задіяні у поклонінні. Ось що поклоніння Богу. Ось що йому приємно. Коли співає все моє серце. Коли я прикладаю до цього волю. Коли я включаю в це розум. Коли я включаю в це серце, як орган моїх почуттів. Друге, друзі, Давид забороняє своїй душі забувати. І він говорить такі слова в другому вірші. Благослови, душе моя Господа, і не забувай усіх його благодійств. Він наказує своїй душі не забувати. Дисципліна пам'яті, друзі. Дисципліна пам'яті, вона необхідна нам. Забути благословення не народжує хвали. Забуті благословення не народжують хвали, друзі.
Вдячність завжди потребує напруження пам'яті. Нам дуже важко вийти і сказати: Господи, дякую, знаєте чому? Ми не, не завжди напружуємося. Бо для того, щоб посеред цього всього божевілля знайти за що подякувати, нам треба напружити свою пам'ять. Є благословення явні такі, знаєте, коли ми, а є дуже важливі речі, ми сьогодні про них будемо говорити, але які ми вже сприймаємо, навіть віруючі люди, люди сприймаємо їх як положене, да? Як таке, що не дуже важливе. Але сьогодні ми за прикладом Давида нагадаємо своїй душі, за що є славити Господа і дякувати йому. Забути благословення не народжує хвали. Далі, усіх благодійств він говорить. Ми дуже часто фокусуємось, друзі, на тому, що ми не отримали. Да? Ну, сьогодні, якщо сказати, а що нам треба? І ми зразу згадаємо, чого в нас нема. Але як часто ми забуваємо, і це буде відсотків п'ять, але як часто ми забуваємо, що ми маємо дев'яносто п'ять відсотків. Але відносимось до цього як? Як до положення. Ну, є. Яка головна думка тут, друзі? Коли ми забуваємо минулі милості, ми починаємо боятись в майбутньому і нарікати в теперішньому. Чуєте? Коли ми забуваємо минулі благословення. Коли ми їх забуваємо, а в нас є така тенденція, є така пам'ять людська, забувати минулі благословення. Ми починаємо боятись минулого. Чому? Ми забуваємо свій попередній досвід. А це важливо мати духовний досвід. Згадайте Авраама. Кульмінація, да? Авраам, принеси мені сина твого, улюбленого твого. Але перед цим, друзі, двадцять п'ять років життя, коли Бог випрацьовував в ньому певний духовний досвід. Як важливо, щоб ми згадували свій попередній досвід з Господом і не боялись дивитись у майбутнє. Чому? Тому що Бог вже там. Попередній досвід нам говорить, хіба хоч раз Господь нас залишив? Проходячи сьогодні важкі часи, ми не будемо з вами роптати, нарікати, коли ми будемо пам'ятати, що ми отримували в минулому від Господа. Скільки разів Він визволяв нас. Друзі, мені є що згадувати навіть зі свого гріховного життя, коли я не був з Господом. Мені є що звідти згадувати. З чого Господь мене виводить? Хіба цей Бог, який віддав за мене свого сина, заплатив за моє спасіння саму високу ціну, залишить мене сьогодні? Ні. І він не залишить тебе. П'ять причин, секрет від Давида. П'ять причин для вдячності. Псалом сто три, третій, п'ятий вірш. Він прощає всі провини твої, зціляє всі твої хвороби, Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами, Він обдаровує добром твоє життя, так що відновлюється, як у орла, молодість твоя.
Давид нагадує своїй душі і кожному з нас, що є як мінімум п'ять причин, за які завжди можна подякувати. За які завжди можна і треба дякувати. І перше, друзі, це прощення гріхів. Він прощає всі провини твої. Я не знаю, що в цьому житті зробили ви, але мені достатньо знати, що наробив в своєму житті я, щоб сказати дякую тобі, Господи, за твою милість і за те, що ти прощаєш всі мої гріхи. Хіба це не причина для того, щоб радіти і радувати? Знати, друзі, що ми прощені. І прощення має силу не лише в цьому житті, а й в вічності. Друге, друзі, зцілення душі і тіла. Він прощає всі провини твої, зціляє всі твої хвороби. Ну, ви скажете, слухай, пастор, та й ти маєш хвороби, де ж твоє зцілення? Я вам скажу, друзі, зцілена моя душа. А якщо я і не зцілений повністю, то Божа благодать дає мені життя і продовжує моє життя. Хіба це не милість? Я колись почув від одної людини, яку Господь через моє служіння привів до себе. Людина з таким, знаєте, дуже темним минулим, дуже таким важким минулим. І коли він вже прийшов до Господа, прийняв хрещення, якось я з ним говорив, і він мені каже, своє я вже прожив. Тепер це в кредит від Господа. Я можу сьогодні повторити його слова. Своє я вже прожив. Сьогодні все, що мені відпущено, по милості і благодаті Божій, це все в кредит. Для того, щоб я послужив ще йому. І якщо благодать Божа ще продовжує моє життя, якщо я навіть маючи хвороби, маю благодать життя, то хіба це не причина для подяки? Третє, друзі, захист життя. Це те, про що ми забуваємо дуже часто. Він рятує твоє життя від могили. Друзі, навколо нас гинуть люди сьогодні. Ви сьогодні самі прийшли в цей зал. Прийшли на місце молитви, щоб подякувати Богу. Хіба це не диво? Друзі, коли ми станемо перед Господом, <clears throat> відкриється мільйон, якщо не більше, випадків, коли ми були за крок до смерті. Десь ми запізнились, десь ангел Божий поставив свою руку, але скільки Бог визволяв нас від смерті, невідомо. Але те, що ми сьогодні живі, чи не має це викликати в наших серцях вдячність Богу?
Ми дуже часто сприймаємо те, що ми прокинулись вранці, як звичайну подію. Друзі, багатьом в цьому відмовлено. Багато хто вранці не прокидається. Четверте, це повернення гідності. Коронує тебе милосердям і щедротами. Мене, Господи, грішну людину. Мене, Господи, з моїм минулим. Слово Боже каже, коронує милостями і щедротами. Друзі, це статус, коли цар Давид пише після свого досвіду, ми знаємо його життя. І хоч ця людина була Божою, його життя не було безгрішним і не було досконалим. Але Давид каже, ти коронуєш мене милостю і щедротами. Друзі, не дивлячись на нашу досконалість, милість Божа і його щедроти явлені нам, як його дітям. Короновані. Ми маємо царственне священство від Господа. Ми маємо статус дітей і спадкоємців, тобто наслідників Божих. Хіба це не причина для подяки? Нас, людей, маленьких, незначущих, Бог коронує милостями і щедротами. Після наших гріхів, після наших поразок, Бог підіймає статус своїх дітей і спадкоємців. Хіба це не диво? Хіба це не викликає в моєму серці вдячність? Останнє заперечення потреб, забезпечення потреб та оновлення. Забезпечення потреб та оновлення. Він обдаровує добром твоє життя, так, що відновлюється, як у орла, молодість твоя. Ну, я думаю, що багато хто знає, да, яким чином оновлюються сили орла. З часом його крила грубішають, тяжелішають, його дзьоб стає тупим, когті також. І на певний час орел ховається в скалах, на уступах, де його не можуть дістати. Ви знаєте, як він оновлюється, да? Він своїм дзьобом вириває старе пір'я, він збиває свій дзьоб і когті, зриває старі, збиває свій дзьоб для того, щоб виростав новий. І ось цей час він дуже уразливий. Але він знаходиться на відновленні певний час, аж поки не відростає нове молоде пір'я там, де треба. Знову не виростає гострий дзьоб, який дає йому можливість полювати і жити далі. Не виростають його нові когті, які потрібні йому для охоти. Якщо ти сьогодні знаходишся в такому стані, як орел на відновленні, ти не маєш можливості літати. Ти не маєш можливості добре годуватись. Ти не маєш можливості полювати сам, бо твої когті, вони проходять оновлення.
Знай, що ти оновлюєшся. Твої сили, які ти будеш черпати в Господі, знову підіймуть тебе на висоту. Це період, який треба пройти з Господом. І якщо ти з ним, повір, ти будеш оновлений. Довірся Богу. І цей час оновлення перебувай з ним. Сила, яка оновлює орла, залежить від орла. Це сила, яку дає Бог. Ну, люди цього світу кажуть, природа, але хто керує природою? Хто керує за всіма цими процесами? Коли Йов представ перед Богом, який почав говорити до нього з, з виру вітру, що він казав йому? Де ти був, коли я створював? Тобто Господь говорить, чи ти можеш пояснити всі процеси в природі, яку я створив? Що ти задаєш мені такі, ну, питання? І коли Йов почав слухати питання Бога, пропали його питання. Друзі, коли Бог починає нам відповідати, в нас пропадають питання. Ми починаємо усвідомлювати Його велич. Ми починаємо усвідомлювати те, що Він незбагненний, ми не можемо ніколи його опанувати повністю. Це викликає в нас смирення і мудрість. Довіряти йому, навіть коли я не можу пояснити процеси, які відбуваються. Все, що потребується від орла, який проходить оновлення, бути в спокої. Те, що потрібно сьогодні тобі, бути в спокої, довіряти твому Господу. Друзі, хіба це все не викликає в нас, друзі, вдячність? Бог, який дає сили. Бог, який дає нові сили для нового року. Він дає сили нам, коли ми виснажені. Згадайте слова апостола Павла. Коли я немічний, тоді я, тоді я сильний. Чому, говорить Павло, коли я немічний, тоді я сильний? Тому що в його немічі проявляється сила Божа. Коли ми визнаємо і говоримо, Господи, ми не можемо дати розради в цій ситуації. Боже, я посеред війни, я в страху, я в розпачу. Боже, дій ти надприродним чином. Ти отримуєш від Бога сили для життя, для творчості, для служіння, для мислення, життя для життя і життя для служіння іншим. Хіба це не причини для того, щоб подякувати йому? Отже, друзі, висновок. В нас може не бути мільйонів, ідеального здоров'я, мирного неба, але в нас є прощення, зцілення, викуплення, статус дітей Божих та оновлення і відновлення, і джерело вічної сили і мудрості.
Не будемо входити в новий рік з ропотом, друзі, з наріканням. Будемо входити з вдячністю. Будемо входити в новий рік з надією на нашого Бога, озираючись назад і маючи досвід попередніх років, ми так само, сповнені вірою, будемо входити у новий рік. Я прошу зараз піднятися на ноги нас, і ми будемо молитися. І нехай церква не мовчить, нехай те, що є у вас на серці, лунає вголос. Остання молитва буде з кафедри. Амінь.